Так. Доброго ранку, друзі. Хм. Восьма ранку, а я кудись уже двигаюсь. А, а якщо чесно, друзі, у нас сьогодні зі Світланою дванадцять років. дванадцять, да? дванадцять років, да. Совместной жизни. У нас сьогодні була свадьба дванадцять років тому назад. І що я так рано проснувся, їду за подарунком. Не знаю, що купляти, чесно. У мене все, у мене вже все. А, знаєте, це так важко. Це так важко, це... Ну, не знаю. Це для мене дуже важко вибирати подарки. Я не знаю, що дарити. Я не знаю, що, а, що купувати. Їду зараз на абум, лиш би, лиш би кудись поїхати. Їду, подивлюся, повибираю. Но, ё-моё, я вспомнив, що їй, що вона дивилася. Я вспомнив, що їй можна купити. Фух, все, їду за цим последнее время, не последнее время, а ми коли були в Епіцентрі, вона зациклилась на цьому. Їду в Епіцентр, купляю, короче, цю херню. А, я не знаю, як вона називається, я, потім побачите, що я куплю. Поїдемо з вами в Епіцентр і чуть-чуть <clears throat> я вам поснімаю, що, що я хочу купити за подарунок. Я не знаю, як ця штука називається. Так що їдемо, їдемо, беремо цю штукенцію, купляємо в Епіцентр. І Епіцентр працює з дев'яти. Їдемо зараз з вами потихеньку, поки я візьму кави, поки поп'ю кави. Якраз до дев'яти доїдемо. Їдемо в Епіцентр, купляю там їй те, що їй треба, те, що вона хотіла. Їду її, їду її вітати з днем народженням. <laughs> З днем народженням! <laughs> З, з днем дванадцять год, що ми живемо вже вместе. В неї дванадцять, в мене двадцять чотири роки. У мене год за два. Ну, бачите, і сивіть почав старі, ну, старішою, сильніше, ніж вона. Вона на дванадцять років. З нею попробуй не посивіть. Це все, все шутки. Їдемо, купляємо подарунок і їдемо, даруємо її дружині. Погнали, за кофійочком їздимо і будемо з вами їхати в Епіцентр. А на вулиці пасмурно, да? Погано показує. Телефон, ну, воно більш темніше на вулиці, ніж як телефон показує.
Що ти? Що ти, красотка? М? О, впитана така. Да? Ти ж тут приписано? Да? Ой. Так, сідаємо в машинку. Так. Господи, це Sveta вчора заряджала. Так. Мій айфоновський. Він у мене должен бути тут, або в мене до вечора вже не видержує айфон. Опа. По зарядці. Так, що, поїхали в епіцентр. Так, ну що, ми доїжджаємо вже до нашого пункту назначення. Подивився я цей прибамбас в, в других е, сетях, имеется в виду, кроме, кроме епіцентра. То я ніде щось їх не понаходжу. Я просто не знаю, як вони правильно називаються. Може, я щось неправильно вбив. Ну я, коротше, де їх не знаходжу. А де находжу, находжу, там бешені ціни. Ну, якось отак ось. Так що ми з вами їдемо в епіцентр. Може, тут скоро треба буде селити вже на цьому епіцентрі.
А машин, хай Бог милує. Три штуки стоять. Він хоч відкритий, бо я так рано приїхав. Наверно, відкритий. Ладно, пішли з вами по теревеням, посходимо по, по епіцентру. Все, я вже в, в епіцентрі. Так, ідемо, йдемо. Так, а що у нас тут по генераторам? восемь кіловат на тридцять вісім тисяч. Бак на двадцять п'ять літрів, вісімдесят вісім кілограмів. Ну, то есть, если надо комусь мощный генератор, то, пожалуйста, дивіться, ціни хороші, в принципе, на восемь киловатт пойдет. Интересно, сколько він хаває? Бак двадцять п'ять літрів, сколько він хаває в час, интересно. Так, на два и восемь киловатта, получается, уже пятнарик стоит. Так, есть, ладно. Пішли за тим, за чим ми приїхали. І подивимося, що, є ли воно ще в наличии, чи немає. Так. Іду шукаю, не знаю, де воно знаходиться, але ми йдемо шукаємо. Так, це, це не воно. Пара-па-па. Так. О, ось ця штучка. Оце я хочу її купити, дівчатки. Напишіть, пожалуйста, що це, як ви думаєте, для волосся. Напишіть, пожалуйста, ваші коментарі. По- Це класна штука чи ні? Я не знаю, це типа, я так понимаю, це сразу э, щетка і сразу і суша. Фен, типа, такий, чи що це таке, хер його знає, блядь. Де тут чи на українській? Ага, мові написано. А, він одновременно суша і розчесує. І форму придає волоссю. Короче, я ось за вот таку штучку і куплю на, на, на нашу годовщину свадьбы. Чи може тут ще щось є? Ще щось може подивитися?
Ну. Короче, як ви думаєте, нормально пойдет? Напишіть, пожалуйста, свої коментарі. Під- Нормально штукенця чи ні? А, ну ладно, я беру. Так, а что тут еще есть?
Да, он сказал тысяч, он сказал тысяч полторы, по-моему.
<coughs> Есть пылесос. Кстати, пылесос нам тоже надо. У нас тоже, по... вибачте за выражение, в то место пішов уже пылесос, уже сам отключается. Ну, це вже со следующей зарплати я вже куплю, тому що він дійсно, ну, потрібен, пылесос додому. Так. Сам відключається, сам собі щось живе своєю роботою. Зі своєю роботою. Так, тут теж, ага, тут бачу, якісь ще дорожчі є, чи щось таке. А. Так. Ну, мультипеч у нас є, вона нам не потрібна. Дивіться, яка акція по мультипечам. Вместо дев'ятнадцяти тисяч сразу вісім. Пополам отак раз. І упала. Оце в нас похоже. У нас теж, ті- у нас тільки не Тефалівська, у нас е, Philips, по-моєму, якщо не ошибаюсь. Ну, Sveta в ній готує, їй подобається, кстати. Хто вагається, куплять чи не куплять, купляйте, звісно, вона допом- дуже багато допомагає. І реально воно, реально дуже вкусні блюда получаються в цих мультипечах. Звісно, класна штука. І миється от, отлично. Це якщо купити таку, знаєте, дорогу, яку там все знімається, все миється і все остальне. Ладно, все, я купив те, що мені потрібно. Отак люблю я, отак я люблю скупитися. Прийшов, купив те, що тобі потрібно, а не лазиш, а не лазиш по магазинам, не знаєш, що шукаєш. Прийшов, купив та пішов. Отакі ото діла. Так, друзі, ну <clears throat> все. Бистренько прийшов, купився. Забрав те, що, те, що хотів їй купити. Зараз поїду бистренько все це організую, куплю квітів і будемо їхати, будемо їхати вітати. Так що ви з нами. Полетіли. Так, ну я думаю, Світлана буде не проти такого подарунка, тому що <clears throat> чому я це вибрав а, і вспомнив. Ми останній раз, коли були в Епіцентрі, вона остановилася і сказала: "Я собі куплю. Вон інтересна штука, хочу для волосся купити". Ну, так як вийшло, що у нас такий день, я думаю, що вона буде не проти такого і буде рада за такий подарунок. Він коштує дві тисячі шістсот, ребятки, дві тисячі шістсот в магазині в Епіцентрі зі скидкою. А, кстати, я не подивився на ціну, знаєте, без скидки.
Треба буде передивитися відео, подивитися, по чому її ціна. Быстренько їдемо, купляємо квіти, і тому що вже Свята дзвонила і сказав, що я уїхав по роботі. Зараз за квітами зайдемо. Які цвіти взяти? Красиві. Добрий день. Здрасте. А можна у вас квіти якісь купити? По чому цей букетик у вас?
Так, звісно. Такої сімсот п'ятдесят.
А скажіть, пожалуйста, по чому рози у вас?
Розочка йде від п'ятдесяти, це мі- місна буде фабрика, ну, мі- місний наш.
Ага, ага.
Ні. І Голландія від ста до ста п'ятдесяти.
Так, знаєте що, дайте мені, пожалуйста, розу.
Угу.
Оце таке, да? Це скільки?
Таку?
Да, скільки воно?
Така сто.
сто.
Угу. Вам свіженьку?
Давайте мені.
Я тільки виставила.
Що, що таке?
Це свіженька, тільки виставила.
Ну, ну давайте, да, це моїй дружині просто.
Добре, зараз зробимо.
Штучок. Та штучок сім давайте.
Угу. Дивіться, вона буде така закрита ще.
Угу.
Вам треба буде її поставити на воду, я дам жидкость, щоб вона посто- постояла.
Да.
Вона, ну, тільки-тільки я от виставила, вона ще не напилась.
Хорошо. Угу. А карта есть, да?
Так, звісно.
Можно, да? Можно я перечислю?
А ось, дивіться, на віконце.
Ага. Так. Купив я розочки, купив я все вже. Світуля у мене просто всі рози любить, це я наскільки знаю. Господи, я такий дарувака, що хай Бог милує мені. Так, все. Далі положив, зараз йдемо дарувати. Вместе з вами. Ой. Да. Дорого зараз нинче цвіти стоять. Дорого зараз нинче цвіти стоять. У нас по сто гривень роза. Хай Бог милує. Вона, кстати, дала ще добавить якусь добавку в рози, зараз покажу. Отаку добавку в рози сказала добавить на, коли вставите рози в вазу, налійте повністю води, щоб вони покриті були водою, стільки, наскільки ваза дозволяє, настільки наливаєте води. І вливаєте оцю штуку. Вони будуть дуже довго стояти. Ну, коротше, якась така херня, не знаю, що це таке. От. Сказала, дуже довго будуть стояти. Ну, подивимося, зараз дійсно воно так чи ні. Свяха мені вже дзвонила, каже, ти де, куди ти пішов? <laughs> Я кажу, на роботі я. Ну, я так, я розумію, що вона догадалася, але подивимося, боже, у нас вітрюганіще, хай Бог милує. Так, все, ми приїжджаємо, під'їжджаємо додому.
Сейчас подивимося, що вона там. Що вона там несет. О, для мене так це, ба- чесно кажучи, я вже казав про це, звісно, але мені так важко це, звісно, даються це вибор цих всіх подарунків, особливо, особливо коли рідній людині дариш, це для мене взагалі жестяк. Я не знаю, що їй дарить, вона... Ти його ти ж не можеш одне те саме дарувати, да? Ну, ти вічно, по-любому ти треба щось чимось кожен год удивлять все більше і більше. Ну і, соответственно, починається ця дилемма, дилемма, де, що і коли, коротше, купити. Друзі, полетіли. Зараз будемо дарувати. Ви зі мною. А,
Ти проснулась, тебе нема.
да, конечно, поїхав.
А як ти встав, що я не чула?
Ну, тихенько десь снотворне добавив. Ну да, це тобі. <laughs> На, це тобі теж.
Спасибо.
Ну що, попробуєш, ти ж хотіла, ти ж остановилася последний раз в епіцентрі, коли на, на нього.
Зая. Спасибо.
<laughs> З праздничком.
Спасибо, любов моя, дякую тобі.
А ти подарувався? Ти подарувався? Ти?
Да, він мене заблизав з утра.
На это.
А ти з ним не гуляв ще?
Нет, я не гуляю, сейчас піду гулять. Ну як?
Кстати.
На, короче, вона сказала добавить цю фігню э, в воду, поняла?
Да.
А вот, і вони потім дольше стоять.
Щось мені інтересно.
Ну розказуй, показуй.
А як ти запомнив, що я останавливалась, да? Ти що, їздив в епіцентр?
Ну да, що? Ну открывай.
Дорого? Дорого?
Открывай.
Давай на твои прически попробуй.
На моей прическе? Нормально нам получится на моей.
Ой, боже, ты что? У мене ще ж руки, конечно, жопки. А тут насадка есть, да?
А я откуда знаю?
Наверное. Потому что это для кудрів.
А ти ж ти не знаєш.
Фу, есть, да.
Що ти мене обнюхаєш ти?
Що це таке? Щось я... Щось тут дуже багато всього.
Я не знаю, що це таке.
А?
Це для чого?
Не знаю, все будемо розбиратися. Річика, тобі теж цікаво, да? Іди понюхай.
Зайчик, як ти так додумався?
Не знаю, що це така штука? А, це щотка якась, да?
Це? Да. Чекай. Ага. Це велика, да. І це менше. Боже, яке воно все гарне. Ну, в общем, у мене є время до мого дня рождения научиться ним пользоваться. Це теж намек був, якщо що.
А це що? А це що?
Значить, це менше, наверное, щётка. О, да.
Я так розумію, не розчісуватися, і воно буде ще й сушити його, типу.
Да, зразу, щоб не использовать.
Фен.
Ну, да, для мого волосся, я думаю, що це буде достатньо. Воно ж воно тоненьке. А оце ось, це ось, це, по-моєму, кудрі крутить можна. Нет, нельзя. Це просто пластмаска.
Насадка, наверное.
Да, це просто на нього надівається. Я думала, тут ще можна кудрі крутити, понял?
М.
Давай сейчас попробуємо. Велика мені буде, наверное, велика. А це ще село кудрі крутить. Ні, ну хоча, ну, я не знаю, треба подивитися. О,
Та це все, наверное. А ну это, включи.
Річі злякається.
Та що злякайся? А, точно суша, ага. А, так воно ще розчесує саме, да? Ну, коротше, будеш дивитися, як воно на це.
Ну, сьогодні попробуємо, ми сьогодні з тобою йдемо в ресторан, ти не знав?
В який ресторан?
Що? Ти бачив, я відео виставила? В Ютубі.
А, я не бачу, я тільки бачив в цьому.
Бачив? Я старалася.
М.
Ще передивилася, плакала.
М.
Спасибо, зайчик, велика тобі. За це. Дівчатка, бачите, воно є цвіточки. Я дождалася. Ой, пахне як.
Да.
Річка. Аккуратно.
М. М.
М-м-м. Спасибо, котик великий.
Так, ну спасибо, що були зі мною, спасибо, що провели час, е, купили, по- допомогли мені купити подарок. Підписуйтесь на наш канал, любимо вас, цілуємо. Самого гарного вам дня, самого гарного, гарного вам неділі. І, і будьте здорові. Любимо, цілуємо. Всім пока.
Пока.
Пока.